Сила, якість, людяність, любов.
Ну, киевский торт – это самый вкусный торт, который есть вообще. Вкуснее торта я не ел.
ROSHEN – це історія. Це історія, яку ми намагаємося зберегти, та також це історія, яку ми намагаємося створити.
Ми зробили виробництво, яке відповідає самим сучасним вимогам.
Ми головний постачальник радості.
Продукція ROSHEN представлена в усьому світі. Ми експортуємо в понад п'ятдесят країн.
Кожен співробітник має можливість реалізувати свої ідеї, свої думки і відчути від цього певне задоволення.
ROSHEN – це ракета, яка чітко прямує до своєї цілі.
Це сила. Розвиток.
Це любов.
Якісними продуктами і соціальними проєктами наша компанія робить світ щасливішим.
Інвестувати у суспільство. Підтримувати та надихати. Дарувати радість. ROSHEN. Ми робимо світ щасливішим.